Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про один із найважливіших морфологічних параметрів, який дозволяє лікарю-патоморфологу оцінити стан клітини. Це індекс Гертвіга або ядерно-цитоплазматичне співвідношення. Клітина – це жива система, яка складається з плазмолеми, цитоплазми та ядра, що ми вже розібрали в попередніх відео. Таким чином, ядерно-цитоплазматичне співвідношення – це постійна величина для кожної клітини, яка відображає баланс між об'ємом її ядра та об'ємом цитоплазми. В залежності від значення ядерно-цитоплазматичного співвідношення, клітини поділяють на дві групи – ядерні або цитоплазматичні. У ядерних клітинах високий індекс Гертвіга, тобто ядро займає значну частину об'єму клітини, а у цитоплазматичних навпаки, індекс Гертвіга низький і цитоплазма займає значну частину об'єму клітини. Математична модель ядерно-цитоплазматичного співвідношення визначається як відношення площі або об'єму ядра до площі цитоплазми, і ця формула представлена на слайді. Клінічно ядерно-цитоплазматичне співвідношення є прямим індикатором зрілості клітини. Гарним прикладом цього є еритроцитопоез – процес дозрівання еритроцитів в червоному кістковому мозку. На діаграмі показано, що молоді клітини, тобто бластні форми еритроцитів, починають життя з високим співвідношенням ядра до цитоплазми, а в процесі їх дозрівання, тобто диференціювання, об'єм ядра значно зменшується, і ці клітини стають цитоплазматичними, тобто їхній індекс Гертвіга знижується. І в результаті зрілі еритроцити взагалі втрачають ядро, що є крайньою точкою цього процесу диференціювання. Збільшення ядерно-цитоплазматичного співвідношення є однією з класичних ознак злоякісної трансформації та передпухлинної дисплазії тканин. Під час феномену анаплазії клітини втрачають ознаки зрілості та структурної диференціації, які характерні для даного типу тканин. І в результаті ядра часто стають гіперхромними, великими та набувають химерних форм. Це результат надмірної кількості хроматину та високого індексу проліферації та зміненого індексу Гертвіга. Золотим стандартом визначення ядерно-цитоплазматичного співвідношення є звичайна світлова мікроскопія, коли лікар-патогістолог оцінює мазок або зріз тканини під світловим мікроскопом. Проте завдяки інноваційним методам проточної цитометріям та технологіям штучного інтелекту можливо аналізувати тисячі клітин за секунду, виявляючи пухлинні клітини в крові з їх аномальними ядерно-цитоплазматичними співвідношеннями без необхідності складного фарбування та витрати додаткового часу. Отже, підсумовуючи, ядерно-цитоплазматичне співвідношення або індекс Гертвіга – це не просто суха цифра, а фундаментальний маркер стану клітини, її нормальної чи патологічної фізіології. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі.